Тема сьогоднішнього відео доволі незвична і, по правді кажучи, я навіть не знаю, чи вона буде комусь цікава. Але я вже настільки давно хочу показати вам свою колекцію закладинок, я настільки її люблю і мені настільки подобається самі її розглядати, що я подумала, ай ладно, чом би все ж таки не взяти та й не зробити це. А хто його зна, може серед моїх глядачів є такі самі колекціонери, як і я, яким буде просто естетично приємно от подивитися на весь цей ворох закладинок і, не знаю, знайти такі самі або схожі, або ідеї, які ще можна придбати або зробити. Коротше, чом би і ні. Для тих, кому це цікаво, от моя колекція закладинок. Так, ну що ж, давайте починати. Буду вам показувати свою колекцію закладинок. Тримаю я їх в більшості своїй у цьому от пеналі. Я його нещодавно буквально отримала від Owlcrate в одній з коробок, і я цьому дуже-дуже тішуся, тому що до цього всі мої закладинки у мене просто лежали купою малою, і я чесно вже ламала голову над тим, як і куди їх прилаштувати, в яку коробочку, чи в конверт, чи як, чи по книжкам розфасувати. А тут оп, і прийшов оцей от чудовий маленький пенальчик. Давайте його відкривати, він у мене прямо заледве взагалі-то закритий, тому що дуже-дуже багато в ньому вже є закладинок, але тим і краще, тим і цікавіше. Отже, відкривається він отак от, і всередині, як ви бачите, у мене вже купа всього напхана. І давайте починати з того, що вгорі, власне. Перша закладинка, яку вам можу показати, це отака от краса. Закладинку цю мені свого часу подарувала Сем, і пригадую, що коли я вперше її побачила, то подумала, що троянда відсилає нас до красуні і чудовиська. Але Сем зазначила, що це не так, що це відсилка до маленького принца. Мене, в принципі, влаштовує і те, і те, бо я обидва ці твори дуже-дуже люблю. Така от неймовірно гарна закладинка, і я її, чесно кажучи, не наважуюся використовувати в книжках. Вона у мене зазвичай є просто предметом декору, я її тримаю або отут от в пеналі, або поруч з пеналом на видному місці, щоб воно мені тішило очі. Наступні дві закладинки – це ті, що я сама зробила. Я здебільшого такі закладинки вже всі порозпродавала на благодійність, але декілька штук у мене залишилося. Здебільшого браковані, як от оця, наприклад, якщо придивитися, то видно, що у неї отут от смола затікла, і я не змогла її нормально прибрати. Тобто все це видно, і воно виглядає не дуже презентабельно, типу користуватися нею можна, вона все ще дуже симпатична, але, ну, скажімо, я не наважилася таке продавати навіть на благодійність, тому вона залишилася у мене. Є також оця, оцю красуню я зробила в першій партії, це фактично одна з перших закладинок, які я в принципі робила, і одна з перших моїх спроб робити щось з епоксидною смолою. Вона мені неймовірно подобається, і я залишила її на згадку собі як от, власне, першу вдалу спробу, яка була не комом, слава Богу. Також, як бачите, у мене тут є декілька закладинок, які я знайшла в кіндерах по Гаррі Поттеру, хоча, може, де юре це і не закладки, але де-факто мені здається, що вони можуть таким слугувати. Тут у нас з іншого боку лінійка, якась штука, яка явно кудись кріпиться, може навіть є задум, що це має бути на руку щось, ну типу, воно в принципі просовується, але я вбачаю в цих штуках закладинки, ну не знаю.
<laughs> У мене тут дві луни і одна отака от Герміона. Далі у мене в пеналі лежить набір з таких от прозорих закладинок, їх я також знайшла в одному з боксів Owlcrate. Кожна з трьох присвячена певній фентезі-книжці, але я жодну з них не читала, тільки назви чула. Зараз візьму для них фон і покажу вам, як вони виглядають в повній красі. Власне, от перша, така от вона, якщо додати їй фон. Друга, і мені здається, що вона трішечки бракована, тому що якщо вдивитися, то у неї нерівна рамка. Бачите, тут у нас вона є, а тут уже немає. Щастить мені в цьому <laughs> плані з предметами Owlcrate, нічого не скажеш. Але, тим не менш, вона робоча, вона красива, так що хай буде, і я не жаліюся. І отака от третя. Зізнаюся, що всі три мені чимось нагадують оці от, пам'ятаєте, карти з мультика «Сакура ловець карт». Там щось таке подібна була естетика, і я її дуже-дуже любила. Власне, закладинка, яка тільки що слугувала фоном для попередніх закладинок, це отака от з моїм екслібрисом. Тут зображена я, мій вавуня-кавуня та напис ем ем's Library. Так, у мене є екслібрис, на каналі навіть є про нього окреме відео, а це така от пробна закладинка, де мені книжковий лев, який, власне, і розробив той екслібрис, відштампував його, щоб показати, як воно буде виглядати на папері. Наступні дві закладинки у мене отакі от з котиками, один з них джентльмен, а у іншого проблеми з зором. Обидві закладинки я, до речі, отримала в подарунок від Аліси з каналу Pickwick Papers. Якось ми з нею пересіклися, в принципі, випадково, і я просто, так би мовити, попала під роздачу книжкових подарунків, за що їй дуже-дуже вдячна. Там далі в колекції ви ще декілька побачите прикладів. А власне ж, де ж далі, ви скажете, бо тут вже все. А ні, тут у мене подвійне дно. Зараз я вам його покажу. Вуаля! Тут ще більше скарбів. Власне, в першу чергу бачимо ще дві закладинки, які я отримала в подарунок від Аліси. Тут у нас два кита, один звичайний, інший як нічне небо. І мені, до речі, здається, що на AliExpress можна таких китів знайти не тільки у вигляді закладинок, але і у вигляді стікерів. Я щось таке подібне бачила. І те саме стосується оцієї краси, отака от закладинка з пером. Також можна на просторах Аліку знайти цілі набори стікерів з подібними принтами. Наступна закладинка сувенірна, вона з Польщі, і вона взагалі-то магнітна, вона от, бачите, отак от розкладається і складається. І насправді з самого початку вона була значно більша. Мені довелося її обрізати отут от з боків, щоб вона просто влізла в пенал і щоб нею було трішечки зручніше користуватися з книжками малого формату. Закладинка дуже деталізована, дуже яскрава і гарна, купа всіляких етнічних польських моментів, які мені дуже місцями нагадують наші українські. І так, я її все ж таки трішки понівечила, бо мені не вдалося саме магніт рівно порізати, але тим не менш вона абсолютно робоча, вона дуже симпатична.
Оцю от штуку я ще якось доріжу, напевно, так, щоб воно було рівнесенько-рівнесенько, але і так воно виглядає дуже класно. При тому, що зізнаюся, що для мене магнітні закладинки – це щось таке трішки складне, бо з ними не завжди зручно. Я їх зазвичай використовую, знаєте, навіть не для активного читання, а щоб закласти сторінку в якійсь книжці, яку я вже давно прочитала, і просто хочу запам'ятати, де там знаходиться певна сцена, щоб недовго її шукати. От в таких от випадках мені магнітні закладинки підходять. А для активного читання оце постійно чіпляти і відчіпляти її, ну, не дуже зручно. Далі у нас на черзі два горщика з рослинами. І знову ж таки, за бажанням, десь в нетрях AliExpress таке можна знайти у вигляді стікерів. Далі у нас отака от магнітна закладинка, де з одного боку написано ім'я Еліс Хофман, а з іншого її цитата «Books may well be the only true magic». Дуже вірогідно, що книжки є єдиним джерелом магії. Отак от вона розхлопується і схлопується. Це взагалі також сувенір з Owlcrate, і у мене був набір з трьома такими закладинками. Одна от з цитатою Еліс Хофман, інша була з цитатою Борхеса, і я її кудись сама не знаю, куди діла, а третя була з цитатою Ніла Геймана. І якщо ви дивилися те відео, то ви знаєте, що я її поселила, власне, в книжку Ніла Геймана. От вона. От така от закладинка. Тут у нас з одного боку його ім'я, а з іншого цитата «A book is a dream you hold in your hands». Книжка – це мрія, яку ти можеш потримати в руках. Далі у нас на черзі ще дві мої закладки саморобні, і мені особисто вони здаються трішки менш естетичними, ніж маленькі, але при тому більш зручними в побуті, в безпосередньо читанні. Чому я ці дві тримаю у себе в колекції? Тому що вони знову ж таки браковані, я з ними напартачила. По-перше, в обох з них, якщо придивитися, то видно, що смола вилилася за краєчка. А по-друге, у оцієї, от, наприклад, ще й погано застигла поверхня смоли, тобто ну, просто зіпсована робота, дарувати мені таке буде невдобно комусь, продавати тим паче, тому я й залишила їх у себе в колекції та й на згадку. З іншого боку, вони, до речі, також дуже симпатичні. Далі у мене на черзі отака от дерев'яна закладка, вона дуже міцна. І так, вона від Owlcrate. Як бачите, я її знайшла в книжці The Book of Night, книга ночі Холі Блек. Я там купувала колекційне видання цієї книжки, і, власне, в подарунок до неї йшла отака от закладинка. При тому цікаво, що цитата внизу – це не цитата Холі Блек, це цитата Томаса Еліота. The purpose of literature is to turn blood into ink. Суть літератури в тому, щоб перетворювати кров на чорнила. Далі у мене цілий дует закладинок, вони також дерев'яні, також від Owlcrate, і я їх також отримала разом з колекційним виданням певних книжок.
Виглядають вони отак от разом. І це у нас закладинки по мрійнику Стренджу. Власне, це у нас, наскільки я розумію, мрійник Стрендж, а це муза кошмарів. Ну, можливо, я помиляюся, можливо, це інші персонажі, я ще книжки не читала, але так воно мені здалося. У мене є, власне, колекційне видання оцієї дилогії, і от до кожної частини йшли отакі от закладинки. З іншого боку, у нас тут також цитатки. Inside a mist, inside a dream, a young man and a woman were made. Посеред туману, посеред сну, молодий чоловік та жінка переродилися. The way he looked at her, she felt like some kind of miracle. Те, як він на неї дивився, змушувало її відчувати себе дивом. Наступна закладинка також така дуже міцна і дуже яскрава, і я її також знайшла в коробці. Але цього разу мова про коробку Colleen Hoover. Якийсь час я такі коробки отримувала, якщо ви пам'ятаєте, і там часто була купа таких от закладинок. З одного боку вони були з якимось принтом, а з іншого рекламними. Власне, оця от з іншого також рекламна. І в оригіналі вона була більшою, вона була довшою, але мені з обох боків довелося її обрізати, щоб вона влізла в цей пенал, та й для того, щоб її знову ж таки було зручніше використовувати з маленькими книжками. А напис на ній каже, що «Today is full of possibilities». Сьогоднішній день наповнений можливостями. Наступна закладинка також з боксу Colleen Hoover. Так от вона, власне, виглядає. І також довелося мені її трішечки обрізати отут от, оцю от частинку. Тут у нас написано «The more you read, the more you know». Чим більше ти читаєш, тим більше знаєш. І так, з іншого боку, у нас тут реклама, <laughs> нічого особливого.
Далі у мене дві такі закладинки.
Вони такі от книжкові, одна присвячена Secret Garden, таємному саду, а інша якійсь книжці Джека Лондона, але я ніяк не можу розгледіти назву. Як бачите, ці закладинки доволі незвичайні, у них є спеціальне місце для того, щоб написати назву книжки, а також залишити якийсь коментар, чи записку, чи шпаргалку, чи будь-що інше. І мені це з одного боку дуже подобається, тому що робить закладинку більш практичною, а з іншого воно якось дивно, тому що виходить, що таку закладинку ти можеш використати тільки один раз з однією книжкою, ну так, тому що якщо ти її вже заповниш, напишеш тут назву, напишеш тут якусь цитату чи коментар, то куди ти потім ще її зможеш використовувати? Можливо, є сенс такими закладками користуватися або в навчанні, або якщо мова про улюблену книжку, де ти просто хочеш відмітити свою улюблену сцену або підкреслити свою улюблену цитату. Ну, у випадку з навчанням, то, відповідно, якусь важливу інформацію тут можна виписати і закласти на якомусь важливому місці, щоб потім довго не шукати цей розділ. Ще дві закладинки з того ж набору – це отакі от закладинки з матча і матча лате. Там взагалі було багато таких кавових закладинок, я каву не п'ю, але я з радістю знайшла серед того набору матчу. І також у нас тут є місце для того, щоб написати назву книжки, яку читаєш, і додати якийсь коментар чи виписати цитату. Остання закладка з такого набору у мене виглядає отак от. Тут у нас зображений якийсь візочок, судячи з усього, з азійською їжею. І так, також ця закладинка розрахована на те, що ти можеш там написати назву і додати від себе якусь думку чи щось виписати.
Остання закладинка в пеналі, але не остання в моїй колекції, це отака от закладинка з тулузького магазину Ambre Blanche. Це той магазин, де я люблю купувати книжки англійською, коли буваю в Тулузі. При тому, що тут у нас намальована начебто карта, як до них дістатися, але будьмо відверті, вона не дуже зрозуміла, тут немає ні назв, ні номерів будинків, нічого. Але добре, що я знаю на пам'ять, де знаходиться той магазин, і, напевно, його з закритими очима вже можу знайти. Пінал у нас пустий, але, знову ж таки, це не кінець колекції. Також у мене є декілька закладинок в книжках. Наприклад, в цій моїй улюбленій книжечці з голим мужичком на обкладинці є сцена, яку мені подобається перечитувати, і я просто замахалася кожного разу її відшукувати, тому я, власне, і заклала цю сцену. І, як вам і казала, для цього я використала магнітну закладинку, при тому вона з коргі, якщо придивитися, тут у нас от коржичок є. А з іншого боку, цуценя коргі. Дуже-дуже мила штука. Також я тримаю закладинку в книжці Марії Олекси «Перші». Я її почала читати, поки що призупинила, але планую продовжувати. І, власне, заклала я її на тому місці, де зупинилася, і всередині у мене закладинка з книжкового леву. Виглядає вона отаким от чином. Тут у нас рука, яка тримає, судячи з усього, якусь поетичну збірку. Ще одна книжка, яку я вже почала читати і, відповідно, заклала в ній те місце, на якому поки що зупинилася, це Stolen Heir Holly Black. Це спін-офф, дефіс продовження Жорстокого принца. І я зупинилася отут, от, бачите, небагато прочитала, буквально дві глави, а закладинка у мене там отака от. Це знову ж таки закладинка з букбоксу Colleen Hoover, і мені також довелося її трішки обрізати, оцього от слона. Це все для того, щоб знову ж таки вона влізла потім в пенал. І доволі смішна історія з цією книжкою. Це, якщо хтось не впізнав, еротичний комікс Алана Мура, настільки еротичний, що я не можу собі дозволити його отак от просто полистати в кадр, тому що мене забанить весь YouTube і, скоріш за все, назавжди, і буде правий. Але так, я її час від часу почитую, граюся з думкою зробити якийсь на неї закритий огляд, там, або на Патреоні, або ще щось там для спонсорів. Але так, я її час від часу почитую і, звісно ж, закладаю те місце, де зупиняюся, а закладаю я його дуже смішною закладинкою. От вам, от вам невеличка можливість зазирнути, як воно там все всередині. А сама закладинка отака. От там написано «Думки зігрівай книжками, а тіло какао з вершками». І щоб ви не сумнівалися, кожен раз мене пробирає на посміятися, коли я відкриваю цю книжку і бачу цей дикий контраст між такою от затишною невинною закладинкою і тим, що в тій книжці намальовано. До речі, щоб ви не сумнівалися, наступного дня після того, як я зняла це відео, у мене в колекції додалося закладок. Власне, ось вони. Одна з них, оця, оце просто рекламна закладка книжкового клубу книгарні є, симпатично, нічого особливого, піде мені в пенал. А оці три мені прямо дуже сподобалися, але, як бачите, вони доволі видовжені.
Тобто, якщо їх порівняти з пеналом, то вони довші за пенал. І знову ж таки, можна було б обрізати, в принципі, відрізати останню поличку у кожної, але правда в тому, що я не хочу цього робити, вони мені занадто сильно подобаються. Плюс тут явно розрахунок на те, що кожну книжечку ти сам зафарбовуєш і пишеш там назву прочитаної книги, що мені дуже-дуже подобається. І я собі подумала, а чому би їх використовувати в моєму читацькому щоденнику. Тому що так, хто не знає, я з цього року веду читацький щоденник. Веду я його не дуже ортодоксально, у мене тут багато пустих сторінок або напівзаповнених сторінок, наприклад, тут є weekly planner, який я просто не знаю, як заповнювати. Але є також і повністю заповнені сторінки. От вам невеличкий спойлер, наприкінці року покажу вам більш детально, скоріш за все, в окремому відео. Але сьогодні мова про оцей от розворот, власне, він у мене пустий, і таких тут дуже багато, і я собі подумала, а чому би не зробити отаку от магію, взяти і просто вклеїти ці закладки отак от, от замість розвороту. І, власне, заповнювати їх, як і задумано. При тому вони навіть співпадають по розміру, бачите, прямо тютілька в тютільку. Проблема виключно в тому, що у мене, як ви бачите, їх три. Тобто оця сторінка так повністю заповнена. Оці от моменти я стікерами або декоративним скотчем заклею, і буде супер взагалі все гарно. А отут у мене одна самотня закладинка, але... Але це ж, бачите, колекція, і там таких от закладок доволі багато, вони всі різноманітні. Тому у мене є зараз супер ідея піти знову в книгарню Є і додати до своєї колекції таких закладок ще декілька, і просто їх всіх отак от вклеїти, може навіть не тільки на цьому розвороті, а на декількох, тому що я не знаю, як довго я буду вести цей читацький щоденник, у нього нема прив'язки по датах, і я сама від дат там також намагаюся особливо не відштовхуватися, тобто може мені його вистачить на рік, а може і на два. Відповідно, і прочитаних книжок тут може бути доволі таки багато. Тому от план мінімум у мене такий – знайти ще одну чи декілька таких закладок, всі ці закладки акуратно вклеїти в читацький щоденник, заповню тут всі книжки прочитаним відповідно до задуманого, і потім покажу вам результат в окремому відео про оцей от книжковий щоденник.
І на цьому, власне, все. Ви побачили левову частку моїх закладинок. Так, не всі сто відсотків, тому що деякі все ж таки я не знайшла, тому що вони десь тут розпихані по книжках, плюс ще декілька до мене прийшли вже після зйомок цього відео, після зйомок основної частини. Але я вже не стала їх знімати та включати в остаточний монтаж, тому що, мені здається, і так багато всього тут показала, і так, напевно, у вас мерехтить вже перед очима через ці закладинки. Так чи інакше, я вам дякую за те, що ви додивилися це незвичне відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то поставте йому, будь ласка, лайк, підтримайте таким чином це відео і цей канал, і напишіть в коментарях, яка з закладинок вам сподобалася найбільше, або видалася вам найдивнішою, або найцікавішою. Також, якщо у вас є бажання підтримати цей канал і, відповідно, мене фінансово, то я залишаю посилання на Buy Me a Coffee та на Patreon в описі під відео, і заздалегідь вам дуже дякую, якщо ви вирішите на них клікнути. І, власне, на сьогодні це все. До зустрічі!